десятого лютого відбувся урочистий запуск нового японського обладнання твердопаливної котельні в Дергачівській гімназії номер три. Обладнання було встановлено за рахунок гранту Японського агентства з міжнародного співробітництва джайка. В результаті проведеної заміни котельного обладнання економія природного газу по котельні складе близько ста двадцяти шести тисяч метрів кубічних або дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень.
Благодаря взаимной работе э, японских специалистов, наших украинских специалистов, со стороны нашей украинской стороны было коммунальное предприятие ДРИТ, это дирекция развития инфраструктуры, это одно из э, мощных предприятий нашей области, которое работает и поставляет тепло не только в Дергачевском, но и в других районах. Но в других районах. Я скажу так, что э, э, учитывая э, ситуацию, когда мы, наша страна зависит от импортных энергоносителей, перевод на альтернативное топливо, на замену газа, это стратегия нашего государства, это стратегия областной администрации, областного совета. Мы сегодня э, принимаем э, инвестиции с большим удовольствием от японской стороны. И, пользуясь случаем, хочу от имени главы Харьковской областной государственной администрации Игоря Львовича Райнина э, от души поблагодарить японских специалистов, представителей э, международного агентства «Джайка», господина посла за то доброе дело, которое они делают для нашей страны, для того, чтобы у нас все было хорошо. И э, мы очень надеемся, и наш губернатор вчера сказал на встрече, очень надеемся на плодотворное сотрудничество. Спасибо.
Я тоже хочу поблагодарить э, господина посла, его государство, которое он представляет сегодня, э, за ту э, помощь, которую вы нам оказываете вот в проведении таких современных методов э, внедрения в жилищно-коммунальную сферу. И очень рады такому сотрудничеству, которое у нас сложилось вот с, с государством Япония, потому что мы сегодня уже видим на деле, не в перспективе, не на бумагах, а именно на деле внедрение вот этих энергосберегающих таких проектов.
Котел працює на пелетах, які виготовляються також на японському обладнанні. В минулому році в місті Куп'янську було запущено пелетний завод «Пелетайзер». У разі одержання позитивного результату від реалізації пілотної фази інвестиційного проєкту можлива реалізація другої фази – поставка японською стороною ще сорока двох котлів та двох пелетайзерів, що надасть можливість скоротити обсяги споживання природного газу в опалювальний період.
Після того, як почесні гості перерізали символічну стрічку і відкрили котельню, на них чекав невеличкий концерт в затишному і теплому актовому залі гімназії. Кожен з японської делегації отримав невеличкі сувенірні подарунки на згадку про Дергачівщину. А пану Шигекі Сумі вручили вишиваний рушник, з яким в українців асоціюється дуже багато подій – і народження дитини, і весілля, і зустріч дорогих гостей. В свою чергу японська делегація подарувала школярам м'ячі.